Коли Дон Кемерон у дві тисячі одинадцятому році вперше затопив свою ферму у центральній Каліфорнії, закачавши на поля надмір дощової води, колеги-садівники сказали йому, що він збожеволів. Зараз каліфорнійські експерти з водних ресурсів вважають Кемерона новатором. Його поповнення запасів ґрунтових вод і боротьбу з повенями, на думку експертів, треба наслідувати. Коли штат після тривалої посухи затопили зливи через застарілу інфраструктуру Каліфорнії, більша частина дощових вод стекла в Тихий океан. Кемерон став цьому на заваді. Він каже, що його операція щомісяця повертає в землю вологу не лише з опадів, а й з талого снігу. І кількості води вистачило б на шістнадцять-вісімнадцять тисяч міських домогосподарств на рік.
When we started doing this, our neighbors thought we were absolutely crazy.
Коли ми почали це робити, наші сусіди думали, що ми зовсім збожеволіли.
Everyone uh, we talked to thought we were
Усі, з ким ми розмовляли, думали, що ми занапастимо врожай, але диво дивне вийшло навпаки.
It turned out great.
Кемерон каже, що якщо більше фермерів затоплюватимуть свої поля, а не відводитимуть опади в канали, то надлишки йтимуть під землю і зберігатимуться до посушливої пори. Це особливо актуально для Каліфорнії. Тут катастрофічні посухи змінюють бурхливі повені. Цей сезон був особливо дощовим. З кінця грудня до штату прийшло вже дванадцять атмосферних річок, і дощова погода триватиме й далі. Тим часом фермер каже, що досі його проєкт не давав прибутку. Однак за свій внесок у поповнення підземних запасів вологи він, можливо, матиме право на воду.